Знаєте, друзі, от часто, коли от в мене якісь є роздуми, я задаю собі одне питання, от задаю іншим людям питання в розмові з ними. От ми живемо християнським життям, ми кожен день з чимось зустрічаємось, ми кожен день через щось проходимо, ми намагаємось молитись, ми намагаємось якесь спілкування з Богом вести там, щось його запитувати, про щось його просити. І знаєте, в цьому всьому, в такому бурхливому житті, нам важливо правильно розставляти акценти. Я задаю собі одне питання, я задаю питання іншим. От для чого мені Бог? Для чого мені ходити за ним? Моє ходіння за Богом, мої ще даже прохання, які я прошу щось у Бога, вони для чого? Мені потрібен Бог для того, щоб мені виконати якісь свої цілі, свої плани. Мені потрібно щось від Бога, чи мені потрібен сам Бог? Ось в чому діло. І здавалось би, хтось питає, ну слухай, от я, наприклад, хочу мати сім'ю, там, наприклад, це що, погано? Там, я хочу мати роботу, це що, погано? Чи що? Я хочу, наприклад, чогось досягти. Ну, невже це погано? Чому я не можу Бога це просити? Так, ми можемо Бога це просити, але просто діло в нашому акценті, ради кого чи ради чого ми це просимо. Я прошу собі сім'ю ради того, щоб досягти своїх цілей? Чи ради того, щоб Божа слава вона через цей шлюб явилась? Я прошу роботи для того, щоб заробити гроші собі, чи я прошу роботу для того, щоб другим людям послужити своїми вміннями, своїми знаннями? Я прошу собі служіння для чого? Для того, щоб всі люди побачили, що я роблю перед Богом велике, чи тому що я хочу Бога прославити через це, збудувати Його царство. І здавалось би, прохання одне і те ж саме, но вже змінений ракурс, змінений акцент. Одне діло, коли я кажу: Боже, поможи мені зробити те, те, те і те, бо мені це треба. І ти маєш мені це допомогти. Друге діло, коли ми кажемо: Боже, ми все в Твої руки ввіряємо, і ми просимо Тебе, щоб Ти зробив так, як Ти бачиш за потрібне. Ми хочемо, щоб Ти прославився, тому навіть якщо Ти не зробиш так, як ми хочемо, то ми віримо Тобі. Ми все одно, Господь, будемо слухняні Твоїй волі. І це стосується будь-якої сфери життя, як я вже сказав, будь то роботи, будь то служіння, будь то сім'ї і так далі. Друзі, теза, яку треба нам запам'ятати. Ми маємо хотіти Бога не через те, що Він нам може дати, чи не через те, що Він нам дає. А ми маємо хотіти Бога.